Выход був.
Чотенько нахуй. О, блядь, красиво.
Замерли все. На месте все остановились и замерли.
Пане Олександр.
Мене звати Еміль, мій позивний ЕЛЯ. Я переселенець з міста Сімферополь, сам місцем народження з Автономної Республіки Крим. Крим – це Україна. Ось, служу в військовій частині 3027, служу в батальйоні «ГРОЗА». Долучайтесь, до речі, це самий потужний батальйон, який є в цій бригаді.
Пошли. Пошли штурмовать.
И нравится наше похождение?
Мені 21 рік. Попав я в листопаді 23-го року сюди. Зараз я перебуваю на посаді командира 8-ї роти. Раз.
Хорошо.
Два.
Служу українському народу.
Дякую за сумлінну службу на позиції «Кошмар».
Служу українському народу.
Будемо продовжувати далі.
Если надо вызвать дрон на КСП, то надо попросить, чтобы ЕЛЯ вышел из блиндажа, <laughs> и сразу прилетит куча всяких маленьких мух.
Одразу летить, жужить.
Да, пидорчуки, блядь, горят нахуй.
Давай, давай, мужчина, давай, давай, давай. Пошли, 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 пошли.
Це моя родина, це моє кровне. Авдєт – це в переводі з кримсько-татарської, я, до речі, да, мусульманин. Це означає повернення, тобто сугубо це мій особистий шеврон, що означає повернення мене до Криму. Коли ми заїхали на цей напрямок, було дуже тяжко вникати, тому що це було для нас все нове. Дуже велика кількість FPV-дронів та застосування просто дронів. По різниці з Серебрянським лісництвом було дуже багато застосування артилерії, тому що русня для нас нова, нові імітації і різні підходи до штурмів. Підери заходили групами. Спочатку вони запускали 4 людини для розвідбоя. Це йшла просто мобілізована якась піхота. Вони прощупували, де знаходяться наші позиції. Потім заходила ще група, і потім заходили вже такі більш потужні спецназери, так би називати їх. До речі, якого ми одного з них взяли в полон.
Первое подразделение. 9-я рота. 12-20.
12-20 це що, полк його?
Документи, документи з карманів, хай достає документи і кидає вам в руки. Дуже обережно, дуже обережно підходьте.
Жить захотелось. Сколько у вас там находится?
В блиндаже был. Сказали, двигайся вперед. Двигай.
Сколько в блиндаже человек? Сколько в том блиндаже человек?
В блиндаже было четверо.
В нашем взводе 4 группы по 5 человек.
Угу.
Один 200.
Да понятно.
Трое тяжело 300 не могут вести бой дальше. Явно откатываться будут.
Потому что Элька пиздовался.
А?
Потому что Элька пиздовался.
Чего?
Ничего.
Це були Шторм В. Ось він нам розказав дуже багато цікавого про цей напрямок. Ну і ми, відштовхуючись від першого полона, почали вже предприймати якісь певні та інші дії. Трошки покумекав, ми поняли, як працює проти нас ворог, і почали контратакувати в відповідь, знаючи завдяки нашим пташкам, де знаходиться ворог, ми почали в відповідь штурмувати їх бліндажі та проводити певні дії. Самий цікавий момент, що в нас був на цьому напрямку, це був перший день, як ми заїхали. Я здогадався, що це була така сама історія, як у нас була в місті Бахмут, коли ми тримали оборону там в 23-му році, і те, що працюють за такою ж схемою підарчуки. Тобто вони запускали 4 військовослужбовця просто для розвідбою, потім заходило ще 4 військовослужбовця, ну а після вже заходила така типу елітна штурмгрупа. В рацію командир каже, що Еля, там в тебе два підера забігло в тил в бліндаж, треба їх знешкодити. Ну ми, коротше, дали пізди першим групам, потім другої групи дали пизди і третьої групі. Я сам принял решение, мы дали вот тут вот бой с пацанами, въебали три группы пидоров, я снялся, занял круговую оборону. У нас зашел пидор в тыл. Ну, в нас вже було так трошки замало БК, і ми почали трохи відкатуватися назад, щоб дозарядитися і далі давати підарчукам піздюлей. Але я згадую, що в мене два підера в тилу, і я отак от тикаю на свого побратима пальцем, кажу: все, ось о, ти підеш зі мною, це був Бутя. Я кажу, все, підеш зі мною, скидай свій рюкзак, пішли, знайдемо цих підерів, знешкодимо і все, і будемо рухатись далі.
Мы заштурмовали блиндаж, там его не оказалось. Он оказался в другом уже блиндаже. Их оказалось двое. Ми такі залітаємо під бліндаж. Кажу, давай, кидаємо гранату, потім кидаємо другу гранату і залітаємо. А так як це була тилова позиція, я знав положення бліндажа, де знаходиться кровать і де знаходиться під кроваттю, що знаходиться. Ну і тобто ми залітаємо таки в бліндаж, я кидаю гранату, він починає прострілювати, щоб вони не достали своє їбало. Потім він кидає гранату, я закатую ще одну гранату, сподіваючись на те, що вона закотиться під кровать. Після взриву гранати ми одразу залітаємо в бліндаж, починаю прострілювати вверх, Бутя починає прострілювати низ. І виявилося, то, що підарчуків вже були 200, якби ми відпрацювали, все добре, все чітко, і почали повертатися обратно на позицію. Ніколи не стоїть недооцінювати ворога, який би він підар не був, це все одно залишається підар, але підар ніколи не буде лізти під кулі. Боятися їх не треба, тому що треба їх вбивати, вони наступили на нашу землю, і треба повертати це, повертати завдяки нашим теж FPV-дронам, нашої артилерії і безпосередньо піхоти, яка стримує наші зони відповідальності по цьому напрямку.
Как тебя взяли в плен?
Меня взяли в плен просто охуенно. Парни с косы большие молодцы.
Все буде добре, все буде Україна, слава Україні!
Героям слава! Героям слава!